Перший індикатор – це кадри. Ми побачимо вже в наступний там місяць-два кадрову політику Буданова. І це нам відповість на питання, чи є в нього кадровий карт-бланш, чи немає в нього кадрового карт-бланшу. Чи люди залишаться на посадах, які були, чи він своїх приведе, чи вони умовно підтвердять лояльність вже Буданову, чи збережуться впливи, які були до цього. Зокрема, одне з перших призначень це ми бачимо вже по очільнику ГУРа. Далі подивимось, хто займе тепер посаду очільника Служби зовнішньої розвідки. І, власне, що всередині самого ГУРу буде відбуватися.
А може я тебе переб'ю? Вибач, будь ласка, а може я тебе переб'ю? А може тебе переб'ю для того, щоб нашим глядачам дати інформацію, я думаю, тобі теж, яка може підштовхне до якихось роздумів. Вчора під час розмови, як повідомляють злі язики з Банкової, які, як відомо, чомусь ніколи не помиляються, екс-очільник ГУРМО Кирило Буданов після того, як погодився на те, що він переходить в офіс президента, далі він, як людина, яка не байдуже майбутнє ГУРМО, він запропонував 3 кандидатури з боку свого боку на очільника ГУРа. Більше того, це люди зсередини. Різні люди, скажу зразу, але він їх запропонував. Натомість Зеленський запропонував геть іншу фігуру, і далі в періоді вони дискутували, обговорювали і домовились, що із серії «давайте людина, яка буде не ваша, не наша», це буде Скибицький. Людина фахова, зі структури, знаючи всі моменти, і на цьому погодились. Але сьогодні ми бачимо геть інше. Ми бачимо, що замість навіть погодженої людини якось дивно призначають Олега Іващенка, того самого, якого Єрмак хотів ще 3 місяці тому поставити замість Кирила Буданова на ГУРМО. Я про це писав і робив ефір 7 жовтня минулого року. І як би ти це теж, якщо можеш, прокоментуй, будь ласка, бо дуже цікава історія. З самого початку офіс кинув, як завжди. І кого? Нового очільника.
Ну, диви, мені невідомо, чи кинув, чи ні, але я з іншого боку зайду на цю посаду.
Я підтверджую, що кинув.
І чому я і згадав? Тому що призначення Іващенка – це вже демонстрація того, що Буданов не буде мати абсолютний вплив на ГУР. Це вже ознака того, що призначається людина не наступник Буданова, якого обрав він. В цій частині це повністю збігається з моєю оцінкою ситуації, те, що ти сказав. І ба більше, зв'язки, якщо брати так Іващенка, то це дійсно, з одного боку, його неодноразово вважали креатурою Єрмака, з іншого боку, він людина і пов'язана дружніми і зв'язками з Сирським, і він людина, скажімо, з іншої політичної пісочниці, ніж Буданов.
Хоча і зрозуміло, що він також вихідець з головного управління розвідки, він фактично повернувся туди ж на місце зараз. Але саме з точки зору ваги це вже демонструє, що заміну Буданову визначав не сам Буданов. Я припускаю, що ми можемо тут спостерігати вже вибудову елементів стримування противаг, щоб Буданов не був і очільником Офісу президента, це дуже ресурсна посада. І коли там розповідають, що це по скрепкам головний, нічого подібного. Офіс президента – це дуже вільно насичувана повноваженнями структура, так в нас задано Конституцією. І очільник Офісу президента – це такий собі джокер чи стовбурова клітина всередині цієї великої стовбурової клітини або великого джокера Офісу президента, яка може займати будь-яку різну, скажімо, функцію, підміняти собою, влазити в будь-які інші повноваження. І направду це не буде порушенням Конституції, хоча і буде порушенням норм і культури політичної, скажімо. Тому, власне, перше, це кадри. Подивимося, що буде в Офісі президента, і от ми вже бачимо, що відбувається по ГУРу. Тому, ще раз, потрібен буде час, бо без цих призначень, от як по ГУРу зараз, ми ні про що конкретно сказати не зможемо. Другий момент. Це не тільки кадри, але це і продемонструє, які пріоритети сам Буданов собі візьме і яку комунікаційну стратегію займе. Бо він людина політично дуже присутня, і зайняття посади очільника Офісу президента супроводжувалося медійно і комунікаційно доволі непогано останніми тижнями.
Ми поговоримо про це окремо.
Як мінімум.
Почекай, окремо поговоримо.
Що мені... Ні-ні-ні, я поки туди не лізу. Що мені говорить про те, що це не було рішення Зеленського, де він довів його до відома Буданова, і Буданов просто мав сказати так. Це було, як мінімум, і бажанням самого Буданова перейти в Офіс президента, судячи з тієї комунікаційної кампанії, яка була.
Або Буданов розпочав настільки активну піар-кампанію передвиборчу, що в Офісі президента вирішили, що краще все ж таки так запропонувати посаду очільника Офісу президента, щоб сприйняли це одні як, наприклад, операція «Преємник», а інші, щоб розуміли, що можна на цьому палити рейтинг Буданова. І, до речі, знаєш, я от дуже зі скепсисом ставлюсь взагалі до конспірологічних теорій, але тут в Офісі вважають, що буде така історія.
Буданов буде на посаді, поки вибори от не закінчаться. Поясню, чому. Ну, не так, поки не розпочнуться. На момент початку виборів будуть дивитися, який рейтинг у Зеленського. Якщо рейтинг Зеленському дозволить прийняти участь, брати участь у виборах, бо приймають тільки ліки. Так от, якщо він зможе брати участь у виборах, то тоді Буданова, скажімо так, технологічно переконають не йти, якщо зможуть. А якщо ж рейтинг Зеленського буде такий, що у Кефіра навіть більше відсоток, то тоді Буданов стає дійсно преємником і дає гарантії Зеленському, в обмін на що отримує адмінресурс, можливість використовувати медіа, бо вони всі під офісом, ми це знаємо, і, найголовніше, підтримку президента для того, щоб перейняти частину його електорату собі в копилку, в скарбничку. Як ти ставишся до такої гіпотези?
Гіпотези я тобі з самого початку казав, мені всі подобаються, тому що наразі вони всі мають право на існування, і під кожну з них можна знайти аргументи. І крісло очільника Офісу президента – це дуже ресурсне крісло. Тут ми маємо розділити термін політика, українською це одне слово, на декілька термінів. Бо, в принципі, це взагалі-то три поняття, але окей, візьмемо хоча б два. Це політика як мистецтво керування і політика як мистецтво боротьби за владу і утримання влади. От електорально крісло очільника головного управління розвідки – це значно привабливіше крісло, ніж крісло голови офісу. Бо будь-що прилітає бавовна по Росії, це дає бонус силам оборони. І ви такий молодець. А якщо це ще і гурівські операції, то Буданов двічі молодець, персонально Буданов. Це постійний генератор позитивних новин і іміджево позитивних приводів, які просто бери і приватизовуй. У випадку очільника Офісу президента це крісло прокляте з точки зору суспільних очікувань і з точки зору генерування інфоприводів. Ви будете винними у всьому. Воно, окрім горя, сліз, корупції, чого там ще, невігластва, нехлюйства, кадрових всяких провалів і так далі, воно нічого іншого вам не буде генерувати. Можливості згенерувати позитивну новину, ну, 1 на 10 в кращому випадку буде. Тому електорально це просто провальне крісло. В ньому можна тільки спалити будь-який свій рейтинг. До речі, коли я говорив про те, що рейтинги Залужного, Зеленського, Буданова, не знаю, там, Білецького, чи Разумкова, чи без різниці кого Притули, Рейтинг їх – це дуже умовна і нестабільна одиниця. Вона визначається від контексту. Контексту, що відбувається на вулиці, контексту, що домінує в порядку денному політичному, яка інформаційна бомба взорвалася, і контексту, в якому сприймається така людина. Зеленський як верховний командувач, чи Зеленський як президент, чи кандидат в президенти, чи лідер політичної сили. Залужний як посол в Британії, головком чи кандидат в президенти. І от зараз ми з Будановим бачимо в лабораторних умовах буквально доведену цю тезу. Його сприйняття як очільника ГУРМО і його сприйняття як голови Офісу президента. Вже завтра соціологія продемонструє, який буде дисонанс. Людина нічого не зробила буквально, але вже буде цей перекос. Бо в нас не люблять владу від слова зовсім. А тим паче, коли переходять з привабливого середовища, неважливо, це спортивне, мистецьке, військове тощо, у владу. Одразу людина стає негідником в очах більшості населення. Ну, це спадок відсутності своєї державності впродовж декількох століть, як мінімум, і багатьох інших, там, радянських і не тільки травм. Тому з ним зараз, якщо ми говоримо про політику як електоральний процес, він пішов на плаху. Якщо говорити про політику як мистецтво управління, то крісло очільника воєнної розвідки значно менш ресурсне і значно менш впливове, ніж крісло очільника Офісу президента. Воно відкриває значно більші апаратні і політичні можливості при правильному його використанні. Тому перше, кадри. Подивимось, наскільки Буданову дадуть користуватися можливостями крісла. Друге, пріоритети не ті, які президент назвав, як які він очікує, а ті стратегії, ті кроки, які будуть. Явно, що Зеленський призначенням Буданова декілька для себе задач виконав. Перше, ну, Буданов точно не фунт в руках Єрмака. Тобто теза, що Єрмак там ночами ходить, бродить офісом президента і Зеленському щось нашоптує, і всім телефонує, і контролює все, тепер вони отримали удар під дих. Бо при Буданові, очільнику Офісу президента, складно собі уявити, що він просто буде факсимільє в руках Єрмака. Знаючи тим паче всю складність відносин, яка між цими групами була присутня і вилазили в публічний простір в тому числі. Друге, тобто він таким чином пуповину з Єрмаком перерізав, принаймні в цій частині, як очільник Офісу президента. Інертні певні впливи точно можуть залишатися, якісь там комунікації тощо. А це було би дурним заперечувати, Єрмак же ж ніякого, не знаю, там, звинувачення, підозри не отримав. Другий момент. Це Буданов є представником сил оборони. І, відповідно, він несе частину цього образу, і при цьому він є спецслужбістом. Тобто він однією мовою говорить зі спецслужбами. І при цьому він був інтегрований в переговірний процес.
Тут ми можемо вже ідентифікувати, що для Зеленського явно ключовий пріоритет наразі – це не тільки зняти ризики для себе, і всі одразу бачать вибори, вибори. До виборів ще дожити треба, що називається. Я думаю, що він просто пріоритетом визначає зараз зовнішньополітичний шторм, який склався зі Штатами, і той пресінг переговірний, який є, і промова його новорічна цьому була присвячена, я певен, що про це поговоримо. І в Буданові універсально сходяться ці декілька образів. Він же ж і переговірник, він же ж і військовий, він же і спецслужбіст. З приводу переговорів, це ситуація цікава, бо, з одного боку, він для американців частково свій, хоча я не думаю, що він буде для них дуже зручним і комфортним переговірником, але він для них представник нової еліти, ніби зашкварів таких прям серйозних з ним персонально немає, хоча по ГУРу існують, принаймні актуалізованих немає як таких, а ті, які були, я думаю, що їх актуалізують найближчим часом. Він навчався по програмам підтримки становлення українських спецслужб. Тобто він інтегрований в спільноту, скажімо, офіцерську американську, як принаймні маркер свій-чужий певним чином. Він в переговорах з росіянами вже був присутній. Тобто для американців це таке: тримайте, Єрмака прибрали, вам він не подобався, от беріть Буданова, Буданов явно для вас більш кращий візаві. І я думаю, що тут сподіваються на те, що це дасть новий ковток повітря, бо саме Буданов з високою ймовірністю буде очільником української делегації замість Умєрова. Це окрема історія, ще як буде розподілятися тут вся історія і всередині політично, і зовнішньо в переговірному процесі. Як військовий, він, звісно, зараз посилює відчуття, що не буде ніякої зради, що Росію будемо бити, що він є представником силового блоку, який є людина, яка там ризикувала, як сьогодні жартували, що і черговий очільник Офісу президента знову зашквар бував в Криму. Ну, тільки є один нюанс. Бував в Криму дещо інакше. І третій момент — переговори з росіянами вперше, мабуть, з моменту відходження з переговірного процесу ще мінського Марчука Євгенія Кириловича, перед росіянами буде сидіти спецслужбіст, генерал, очільник розвідки, який знає все, що відбувається в Росії, навіть краще, можливо, ніж частина російської делегації, бо вони діють в рамках директив і інформації, яку отримують всередині системи, а він матиме, ну, як і Марчук свого часу мав значно ширше коло інформації і можливостей. Я думаю, що це некомфортна ситуація для росіян, але чи дасть вона свій ефект, бо гуманітарні переговори – це одне, а політичні – це інше, тут ми подивимось, знову ж таки, треба дати певний час. Саме призначення явно зараз сплутало багато карт, бо одні скажуть, це спалення рейтингу Буданова, і він дійсно зараз його на плаху відправив. Інші скажуть, це операція наступна, те, що ти вже озвучив, і також є аргументи. Тримати ворога ближче. Є аргументи, хоча тоді Єрмака чому так довго тримав і інших. Зеленському це не притаманно тримати ворогів близько. А при цьому скажуть, що це тепер новий спрут, новий Єрмак, тому що ресурсний. Але думаю, що кадрова політика і по ГУРу зараз ситуація вже демонструє, що ні, вже інша. Тож, Ми побачимо найближчим часом трансформацію як в Офісі президента, так і взаємодії Офісу президента з іншими інституціями, які нам зможуть дати змогу охарактеризувати, що це буде. Поки що ми бачимо, що відбувається обмежена мілітаризація, ну, тобто трішечки більш мілітаризації Офісу, і відбувається посилення переговірного блоку, тобто Умєров виріс після відставки Єрмака, наблизився, Буданов, який в переговорах був присутній. Тож явно Зеленський бачить зараз ключовий пріоритет саме в переговірному процесі, і там буде намагатися з одного боку мінімізувати зраду, а з іншого боку користуватися іншими гравцями з іміджем, ну, як там, не знаю, Кислиця, як Буданов тощо, для того, щоб зменшити емоційність і зрадність навколо теми переговорів у внутрішньополітичному розрізі.